Дорогі браття і сестри, ми чули Євангелію про покликання апостолів Петра, Івана, Якова, синів Зеведея. В який такий спосіб цікавий Ісус Христос їх кличе. Він входить в їхнє життя, в їхнє середовище, де вони були спеціалістами, рибалками, ціле життя тим займалися, займалися так професійно. Пише, що апостол Петро мав власний човен, це значить, був такий, можна сказати, на сьогодні підприємець. У нього, певно, працювали люди, мали сіті і так далі. І от цілий день вони працюють, цілу ніч, перепрошую, бо ніч це є добра пора для ловлі риби на Генезаретському озері. Вони знають то озеро, вони знають ту рибу, вони все знають. Але нічого не спіймали. І тут Ісус приходить і заходить в човен Симона, щоби з нього проповідувати. А ті в той час полоскали сіті. Не знаю, чи слухали Ісуса, чи ні. Ісус закінчив ту проповідь і каже до апостола Симона Петра: відпливи на глибінь і закинь там свої сіті. Ми знаємо, що наловили стільки риб, що двома човнами не могли виловити. Ви почали човни аж потопати, коли вони причалювали до берега. І це, це чудо, ця ловитва риб, вона настільки вразила тих апостолів, майбутніх апостолів, що пише Слово Боже сьогодні, що вони все покинули, ото все, що наловили, разом з човнами, і пішли за Ісусом. Апостол Петро, Симон, настільки був вражений, що навіть сказав до Ісуса: відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Він усвідомив, коли то сталося, він усвідомив, хто перед ним стоїть. А знаєте, що найцікавіше? А то не була перша зустріч Ісуса з тими апостолами. То не було їхнє перше покликання.
Апостол Іван і Андрій, брат апостола Петра, вони були учнями Івана Хрестителя. І коли Ісус Христос прийшов на пустелю до Івана Хрестителя, Іван Хреститель вказав на нього рукою і сказав: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». І вони подивилися, що на нього вказує Іван Хреститель, і пішли за Ісусом. Ісус ще так заінтригував, вони спиталися, де перебуваєш? Каже, ходіть і подивіться. І вони пішли туди, переночували того, тої ночі в Ісуса. Потім на другий день Андрій пішов, покликав свого брата Симона. Каже, ми знайшли Месію, прийди, подивися, познайомся з ним. І Симон пішов туди. Він ходив, деякий час ходив з Ісусом. Вже до того часу Ісус показав навіть чудо, оздоровив тещу Симона. Теща його була хвора, вони прийшли до нього, був в нього в домі, в Капернаумі, і теща була хвора, Ісус зробив чудо, вона виздоровила, їм обслуговувала. Вже дав Ісус йому навіть ім'я Кифа, або по-латинськи Петрос, скеля. Бо ми в сьогоднішньому Євангелії, якщо уважно чули, там було кілька разів згадувалося Симон, а в одному місці Симон Петро. Ще Ісус Христос не дав йому влади, ще не сказав йому, що на тобі побудую свою церкву, то ще Він скаже пізніше. Але вже змінив йому ім'я. А в єврейському народі ім'я означало призначення людини, місію людини. І якщо Бог міняв ім'я, це значить, Бог давав нове, нове завдання, нову місію. Петро вже був покликаний, як і Іван, який з ним ловив рибу. Вони вже були з ним, але бачимо, що в цей момент якось Петро, Петро не є з Ісусом. Ісус приходить, за ним йдуть учні, Ісус проповідує, а Петро в той час ловить рибу з іншими, з Яковом, з Іваном. Що сталося? Не знаємо точно. Не знаємо, яким чином, чому Петро якось відійшов від Ісуса. Можливо, дійсно, ну, він не був, до речі, учнем Івана Хрестителя, так? Тобто не був аж так перейнятий, як його брат Андрій чи апостол Іван, так? Можливо, там поцікавився, ну добре, ну Месія, ну якось там, ну може і так. Але, як то кажуть, бізнес є бізнес. Є човен, є сіти, треба заробляти гроші. Може, був, знав добре свою справу, знав, що то тут, тут я, я тут вмію, то я знаю, то я буду робити. А там що з тим Ісусом, ну, невідомо. Якимось чином, якимось чином потихеньку Ісус відійшов, Петро, перепрошую, Симон відійшов від Ісуса.
Але Ісус мав на нього плани. І тому Ісус приходить і ще раз вже входить вже в то, в те середовище, в то життя Петра, щоби розбудити його, щоби нагадати йому то покликання ще раз. І тоді вони все лишають і йдуть за Ісусом. А ще знаєте, що цікаво? Що після Воскресіння Ісуса Христа Петро знову з апостолами ловив рибу на човні. Ісус Христос подібно таке саме чудо зробив, тобто е, появився на березі цього моря, де вони там ловили, то вже після Воскресіння. Цікаво, де вони той човен знов взяли? Вони вже все лишили, вже пішли за Ісусом. Отже, ми бачимо такі хвилі, хвилі такої непостійності. І то, дорогі браття і сестри, притаманно людям. Наша віра часом є така непостійна. Наша любов до Бога, наш зв'язок з Богом. Тут в один момент ми такі окрилені, ми готові Богові скласти велику жертву. Є такі моменти, коли ми приймаємо якесь рішення, хтось вступає там, наприклад, в апостольство молитви, в параманне братство, хтось ще якісь робить такі е, постанови великі в житті, більші чи менші. А потім проходить час, і воно потихеньку-потихеньку в нас згасає. Потихеньку-потихеньку ми занедбуємо малі речі. Малі речі, бо вони можуть бути навіть і не гріхом. Наприклад, молитва на Вервиці в місяці жовтні. То не є гріх упустити її чи не молитися. Тобто це не є наказ під гріхом, це є добрий звичай, який в церкві ввівся, так, і є на прославу Матері Божої, добре можемо багато випросити в Матері Божої. Ну, але як опустимо, то не є гріхом. І час від часу ми собі дозволяємо опустити. Час від часу можемо собі дозволити ще щось упустити, якийсь свій обов'язок. Деколи ранішню молитву, деколи вечірню. Деколи можемо собі е- Опустити якісь свої обов'язки батьків, хресних батьків, родинні обов'язки. Наприклад, молитву за своїх похресників, хто має похресників, так? Ну також не є гріхом, правда? Не є обов'язок під гріхом молитися за похресника. Ну, але ми розуміємо, що то щось має означати, раз, раз нас попросили бути хресним батьком цієї дитини, я маю якусь опіку над тою дитиною, не тільки до неї прийти на день народження, на перше причастя. Маю якось трохи цікавитися її життям, але маю також обов'язок молитви за неї, заступатися перед Богом за неї. Так, не є, не є обов'язок під гріхом, але є все-таки якась відповідальність. Чи упущення, наприклад, молитви, хто там є в параманному братстві, так? Носить святий параман. Так само не є обов'язок під гріхом. Не є обов'язок під гріхом. Але все ж таки Марія того від нас чекає. Марія чекає на ту нашу молитву, на ту нашу вервицю. Чи то е, намірення апостольства молитви, рано помолитися той, хто є в апостольстві молитви, помолитися то намірення на цей день. І бачите, диявол, він такий хитрий, що він людину, яка є з Богом, яка є близько до Бога, він рідко зразу кидає в тяжкий гріх, тобто спокушає до тяжкого гріха. Чому? Тому що така людина, вона, коли нападає в тяжкий гріх, він її дуже разить, він її сумління мучить, пече, і та людина скоро йде до сповіді, старається виправлятися, так? Але коли людина потихеньку, потихеньку, потихеньку опускає обов'язки, якісь добрі, добрі, добрі вчинки, є також є гріх опущення. Не тільки гріхи вчинку, що щось, що заборонено робити, але гріх опущення доброго, що я міг зробити, на що я мав час, до що мені прийшла добра думка, добре натхнення. Чи навіть той, який казав, той обов'язок, який я маю, який може і не є так строго під гріхом, так? Але я опускаю одне, друге, третє. Я потихеньку починаю вважати, ну то, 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 то не так страшно, то не таке велике. І воно входить мені в звичку. І так потихеньку я опускаю одне, потім почну молитву пропускати. Потім десь скажу, ну що такого страшного, ну десь там м'ясо в п'ятницю з'їв, ну то що, то ну там був в такій компанії, там все так з'їли, мені там якось так незручно було відмовити комусь і так далі. І так потихеньку, потихеньку, знаєте, один священник е- розказував свою історію, то був польський священник, який поїхав, був, е- то ще, певно, за радянських часів, були польські робітники, будували в Росії, в Сибіру ем, Щось там будували з бетону. І зимою то було. Та він поїхав там, бо там було щось тисячу тих працівників, з тої, що там поїхали з Польщі, і він був якби священник для них, такий капелан, можна сказати. І він там їх там сповідав, правив служби, і він е, так порівняв, каже, як вони заливали той бетон зимою. Зимою е, в Сибіру там величезні морози. І каже, і той бетон може скоріше замерзнути, ніж застигнути, затверднути. Тобто через мороз. А коли він замерзне, це не є добре, тому що це не зберігається, тоді ті властивості потім на весну розсипеться. І каже, що вони робили, ті працівники, каже, брали такі ті нагрівачі, паяльні лампи, і так його підігрівали той бетон, щоб він, щоб не було такого різкого того морозу, а він потихеньку, потихеньку, потихеньку остивав, і тоді він затверднув, тоді він прийняв ту свою форму і став такий міцний, твердий, який вже не можна було, е, вже мороз йому не пошкодив. І то, властиво, так диявол поступає з нами. З тими людьми, які стараються жити по-християнськи. Він не кине нас зразу в тяжкий гріх. Деколи буває і так. Але він розуміє, що тоді людина, як я вже казав, скоро буде з нього повставати. І тоді він часто робить таку тактику, що він потихеньку, потихеньку наше серце так охолоджує. Не різко такий мороз, а трошки, так скажемо, підігріває, так. Ну нічого страшного, сьогодні то, завтра то упустив. Не звернув уваги. Потім і так людина, тобто цей імунітет людини до гріха, можна сказати, в його душі слабне, слабне і слабне. І тоді людина через ті опущення легко не щується і може легше піддатися на тяжкий гріх. А тоді може диявол нас відтягнути від сповіді, а ти сьогодні не готовий, а то ще не час, а там багато людей, а то то, а то то, перенести на, на наступний раз, ще на наступний, без сповіді, без причастя. І ми вже в тяжкому гріху прожили тиждень, два, три, місяць. А в тяжкому гріху, коли людина перебуває, то вона жодний її вчинок не має заслуги на небо. Жодний вчинок, ні наша молитва, ні добрі вчинки. Наприклад, якась там допомога потребуючим, бідним, складали пожертву на військо, там молилися і так далі. Той вчинок не є, ті вчинки є мертві перед Господом Богом. Тільки за що, що Господь Бог може дати? Бог за ті вчинки може дати тільки ласку нашого навернення. Тобто ласку покаяння. Ласку, щоб ми знову прийшли до Бога.
І то є, бачите, така небезпека, що втративши Ісуса, ми втрачаємо ті великі заслуги, які би ми могли мати. Втративши ласку освячуючу, казав Ісус Христос, без мене ви нічого не можете зробити. Отак, як ті апостоли. Все знали про ту рибу, але Бог того не благословив. Бо вони відійшли від того призначення, яке вони, яке для них Бог мав, до чого їх Бог покликав. Вони би наловили тої риби, але Бог так спеціально дав, спеціально їм показав, без мене нічого не можете зробити. І то має бути наша застанова на сьогодні для нас, для наших родин. Де є наші опущення? Що я вже, що в мене, яка, яка добра практика мого християнського життя лишилася в минулому? Або до чого я так і не взявся. Деколи є люди, які кажуть, так сповідаються, кажуть, е, не читаю побожної літератури із Святого Письма. Є такі люди, що майже постійно з того сповідаються. Тобто є добрий намір, є добра думка, але немає її реалізації. Є опущення. А натомість сьогодні маємо новин, інтернетів, гріху в, то, в, то, в тому інтернеті і так далі. Маємо на кожному кроці. Вони нас постійно перед очима, вони нас постійно спокушують, ми постійно будемо то, там щось переключати, рано чи пізно попадемо на це. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні би хотів так коротко над тим застановитися, над гріхами опущення, які, здається, малі речі, прості речі, але ті малі і прості речі, вони можуть нашу душу так скувати, вони можуть нашу душу занечулити. Вони потихеньку-потихеньку наше сумління може зробити таким, яке не реагує вже на, на такі докори, які, які нас відкидають цілковито від Господа Бога. І ми бачимо, що навіть на прикладі апостолів, тих, які Ісус покликав, ті, які були з Ісусом, три роки з Ним ходили, вони також мали ці спокуси. Їм також це було тяжко, той апостол Петро, бачите, пішов за Ісусом, потім знову вернувся, потім відрікся Ісуса, потім знову пішов ту рибу ловити. Бачите, це завжди маємо над собою чувати. І тому в цей місяць Марії, місяць молитви на Вервиці, місяць молитви до святого Йосифа, Попросім в тої Пресвятої родини, тої ласки, щоб ми старалися бути вірними Богові в малому, принаймні в тих речах, які ми взяли на себе обов'язок, і в тих речах, які ми вже собі постановили. Господи, допоможи нам. Допоможи нам, щоб ми не легковажили, не, ем, ну, не ставилися так байдуже. Бо ці малі речі нас втримають. Бо Ісус Христос сказав в одній притчі про таланти, що недавно були недавно на Євангелії: ти був великий у малому, поставлю тебе над великим. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.